І якось ем, були дуже в роботі там вигорання.
Оцей кейс твій з горами, це просто такий розйоб.
І саме з цього маленького чеку все почалось.
А, а поділишся чеком оцим першим? Друзі, всім салют! На зв'язку Любімов Микита, онлайн-школа Svitlo Education, курс Design Like a Pro, дизайн як професіонал. І чому саме як професіонал, ви сьогодні побачите по нашій учениці Юлії. Юля, я дуже рада тебе вітати сьогодні. Привіт.
Привіт, привіт. Так.
Взагалі, давайте розповім трошки про Юлю. <laughs> На мою думку, це людина-сонечко, ось, з дуже теплою харизмою. Не знаю, Юля прийшла, от Юля, по-перше, дуже тихо говорить. От трошки тихо говорить. Я пам'ятаю випускний, і Юля тихо говорила, але посмішка просто на всі. Це дуже круто. Це дуже класно, цим мені запам'яталась Юля. Але також Юля запам'яталась мені дуже крутими кейсами. Я пам'ятаю, знаєш, я навіть не очікував. Оцей кейс твій з горами, як ти потім це анімувала, це просто такий розйоб. Ну, це дуже круто, прямо я цим дуже сильно пишаюсь. Але, окрім класного дизайну, я також дуже сильно пишаюсь результатами Юлії зараз вже в грошовому, так скажемо, напрямку, по клієнтам, по проєктам. І знаєте, класний момент був, <laughs> я лістаю в Інстаграмі таргет, типу лістаю сторіс, лістаю сторіс, бачу рекламу в таргеті, от в Інстаграмі. Типу прикольний банер, окей, якогось діджитал-клубу. Заходжу, думаю, ну цікаво, заходжу на сайт, вам, типу, красивий сайт, крас... інтерактивчики всякі, анімації, думаю, нічого собі, це мобільна версія, не, не лагає, все супер. Лістаю, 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 в шоці, що, ну, типу, круто виглядає. І думаю, блін, а хто ж це зробив? От заходжу, заходжу, лістаю, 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 бачу, бам, Юлія Спільник. І думаю, це воно, це воно. Я дуже рада, що у тебе зараз прям така якість. Давай, <laughs> все, все, я буду закінчити, давай поговоримо про тебе. Розкажи, будь ласка, ну, хто ти, звідки ти, так? Розкажи от вкратце про себе.
Взагалі мене звати Юля, мені двадцять три роки. І я взагалі в веб-дизайні вже три роки, якщо там прям строго сказати, але були дуже великі перерви. І взагалі вже якби створюю вже преміум сайти, вже нарешті все до цього дійшла, і це класно.
Угу, угу, угу. А з якого ти міста ще раз? Чи ти це не казала?
А я взагалі з міста Конотопу.
А зараз де живеш?
Теж поки тимчасово в Конотопі, і вже хочу вже скоріше за все приїхати, переїхати в Київ, але поки будемо, да.
Опа.
Так що
Я, я теж планую в Київ переїхати через місяці півтора, тому приїжджай, приїжджай, тут ком'юніті будемо створювати. Ось, ага, окей, прийнято. А давно ти в дизайні? Три роки, так?
Е, так, майже три роки, але ну, там все одно типу, були дуже великі м, цей перерви, там е, я і уїжджала була під час на заробітки. Ну, це якось було такі, м, там були дуже факапи і е, вигорання велике, ну, це таке, скажімо так, що е, були такі переїздами, бо це була і починалася війна, і там ковід, і все інше, і це все якось такими були перегортками.
Ти кажеш, на заробітки це як? <laughs> По дизайну на заробітки? Як відбувалося?
Так, так, по дизайну.
Розкажи.
Е, Ні, взагалі по заробітки, м, взагалі, як все це було? Е, Я спочатку ще була, вчилася в університеті, і мені взагалі не було куди йти. Ну, тобто, я не знала, куди розвиватися і що. А взагалі я вчилася на е, економічного кібернетика.
Угу.
І, е, ну, це такі були розрахунки, це все. Ну, мені щось цифри в голові такі, е, мозок не влізали.
Розумію. Розумію.
Ну, просто для мене це було, ну, я взагалі любила більше таке про творчість, е, більше таке, ну, я і раніше і танцями займалася, такий хіп-хоп, йо-йо, такі. І е, тоді в момент десь е, я ще просто встигла попрацювати і в Макдональдсі. Боже, які, да, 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 я взагалі досі.
Опа. Дизайнером чи дизайнером чи на касі?
Е, Я взагалі працювала там е, у сфері обслуговування, це як звичайний працівник, і в цьому бургер робила.
Мгм.
Вже мені так, я дивлюся, мені вже і бургери снилися були.
Нормально.
І потім колись момент а, м, настав ковід, і в цей пік почалися, коли вже почався пік курсів, оце все то в Телеграмі, це все, я все почала більше дізнаватись, мені вже і реклами були, попадались. І найперше те, що мені попалося, це реклама на, можливо, чула, це Крео від Віталія Лалькова. Да, і, типу, це найперше, що я побачила, і оце в цей момент я вже зрозуміла, що вже дизайн – це моє.
Мгм. Мгм. Тобто тебе, як тебе занесло у дизайн? Тобто ти, а, не знаю, от я так розумію, був ковід, була ця тенденція на удалену роботу, і що щокнуло, чому дизайн, розкажи, будь ласка.
Да, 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 це так, це так було. І якось ем, були дуже в роботі там вигорання, і там були дуже багато вільного часу. Ну, тобто нас е, там розподіляли, м, скажімо так, ем, по чотири зміни в тиждень.
Мгм.
Раніше було трошки більше, а фінансово все одно не вистачало. Коли і я ж все ж таки на батьків теж не хотіла сидіти на шиї, брати фінанси з них.
Мгм.
І, типу, якось було там, там теж. Ми просто в моїй сім'ї е, нас троє. Ну, тобто я найстарша, ще двоє малих.
Мгм.
І я така думаю, ну, типу, фінансово ще й на мене якось тягнути не дуже хотілося, і тому мені ще й хотілося паралельно розвиватися у дизайні.
Мгм.
Ми ще у університеті були хвалили, типу, боже, Юля, який в тебе дизайн, боже. Ну, типу, я робила, да, типу, я робила презентації не сайтів, а самих там щось, якісь лекції, проєктів.
Опа.
У нас були там презентації самих проєктів, там, я вже не пам'ятаю. Ну, щось таке було, і в цей момент мене якось кльокнуло, Всесвіт каже: Юля, прокинься. Типу, це твоє. І я пішла якось, і все пішло-поїхало. Там були безкоштовні марафони, це все інше. І, ну, все одно пої-
Мгм. Ну, тобто, е, в університеті тобі подобалось робити презентації, так? Ти така, блін, все, іду на дизайн, так? Правильно?
Да, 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 да.
Окей. Нормально. Вороночку, вороночку якусь зайшла, думала, на Балі будеш, так? Чи щось таке? Як дизайнер.
Ну, ну, ми просто тоді ще я взагалі на цілях, я взагалі нічого не знала, що робити. Ну, типу, в мене не було ще таких конкретних цілей.
Мгм.
Були багато установок, кажу, блін, як це гроші, як ці гроші вони заробляють, як це взагалі. Дуже хотілося в цьому плані, що, типу, забезпечити і бачити світ, більше розкривати.
Мгм.
І в цьому мене просто дуже допомогла така фраза, що немає нічого неможливого. Отак от. І ось
Ну, по тобі це, ну, по тобі це не скажеш. <laughs> Що, да, ага.
да, да, да.
А, добре, прийнято. А як ти дізналась про Like a Pro? От з- через скільки- через два роки ти, так, дізналась?
Ой, це цікаво, до речі. Like Pro я дізналася за, типу, це була осінь, якщо не помиляюся, або грудень, за, типу, не да, за три місяці, коротше, до початку самого мого потоку.
Мгм.
І це було якось те, чи розбори робив, чи монобанк, чи не пам'ятаю, щось там було.
А.
І я така думаю, блін, ну це круто.
<laughs>
Але щось тим менше, я не пам'ятаю, чи говорив таке, що не буде потоку, не буде, типу, Like Pro. Я така загадала бажання, боже, щоб, типу, попасти до Нікіти у, на потік. І на, не знаю, ти, ніхто не знав, коли це з'явиться, але, типу, коротше, я так загадала, ну ладно, хай вже буде цей курс, бо дуже хотіла потрапити, бо я любила саме ось такі, з такого в тебе типажа, е, самого відношення до дизайну, відношення такого стилістики, ну, блін, ну просто я ніде не бачила.
Мгм.
Може, були там за кордоні, може, десь були, але ось твій більше захопив. Ну, правда, ну, типу, якось найбільше подобалося анімації, просто хотілося як ділити, як ти це робиш, і я, знаєте, завидно така, дивлюсь, не знаю, що робити.
<laughs>
Були курси, але там більше було, типу, перемалювати, там якісь, типу, сайти і так далі.
Мгм, мгм.
Це якось, ну, може, і мене якось досвідом пішло, і мені якось трішки скучнувато було в цьому. Хотілося трошки ще більше масштабніше. І ось там, і ти тут такий кажеш, то вже я набираю курс, я кажу, ти так швидко, я не встигаю туди-сюди. А в цей момент я хотіла запускати ще е, особистий блог, і я його перенесла, так скажемо.
Мгм. Ну, ти ж зараз, так? Е, там вчишся по особистому бренду, так і так далі, наскільки я знаю.
Да, да, да. Зараз вже починаю вже більше розвивати, більше вивчати, більше коштів вкладаю саме в це.
Мгм. Мгм. Я пам'ятаю, ми з тобою, ну ти ж через анкету перед записом зайшла, так?
Да.
Пам'ятаю, ми з тобою зізванювалися, так? Я пам'ятаю.
Ага.
Мгм, мгм. І ти, ну, я так розумію, просто всі говорять про це, що я розробив редизайн Монобанку, а я не хочу це показувати, для мене це крінж, ото вебінар був. Ось, але <laughs> е, ти через нього зайшла, тобто, ну, дізналася, чи, окей, сайти у мене є, круто, а як про мене дізналася? Через цей вебінар чи таргет, е, сарафанка?
Ні, там вебінарів не було, це було, можливо, через кейс якогось учня, походу.
А, угу.
Або якісь, типу, результати в тому плані. Може, це розбори були. Да, точно, це було якось, ти був щось, виставляв рекламу чи ще щось, але про тебе я дізналася ще давно від когось. Щось про тебе розказували, що ти такий, типу, там, такий прям сайт робиш, такий прям толковий сайт, я така, ну, думаю, ну, що там таке, що він там про нього розказує. І, типу, до тебе зайшла, думаю, ну, ладно, підпишусь.
Мгм.
І ти щось там про Монобанк я пізніше трохи, чесно кажучи, роз, типу, дізналася.
Круто.
Цю ситуацію теж дізналася під час вже потоку. І саме, типу, а так мені дуже подобалось саме, як ти робиш сайти самі. Оце твоя лампочка так, п'юм, і такі їздила, я пам'ятаю. І це дуже, я просто реально, типу, зрозуміла, що це реально все, треба йти.
Мгм. Дякую.
Да.
Дякую, дякую, дякую. Щось, щось то все-таки я розумію. А взагалі, давай поговоримо тепер про навчання. Ну, скажи, будь ласка, які результати у тебе? От які результати в період навчання ти отримала для себе? І які у тебе результати після навчання? Давай про це поговоримо.
Так, давай. Е, ну, дивись, період навчання в мене було більше як досвід. Ну, тобто я більше брала досвіду, брала клієнтів і якось експериментувала в цьому. Ну, тобто практики більше брала. Да, я була відставала в деяких моментах, але в цей момент там все одно я не жалію, але я дотягувалася, тому що там були клієнт, який ми тиждень попрацювали, потім такий кинув, я така, блін, Там були такі моменти, що мене кинули прямо у пожарку, тобто це був е, курс, і точніше вебінарний, і мене, типу, кинули момент за три дні до початку самого вебінару, каже: Юля, роби це, і все, типу, я не встигаю робити то, сьо, то.
Мгм.
І якось ми через тиждень це завершили, я кажу, ні, все, закину, і пішла вглуб вже робити всі кейси, тому що я зрозуміла, що треба вглублятись в цьому. І якось все пішло, поїхало. І також це мені під час періоду мені дуже допомогло надивленість, саме оце мислення надивленості. І більшість замовників на тестових завданнях мене почали більше брати, тому що тоді такі говорять, що це за фіговий дизайн, що це таке за фігня. Я така, а вже період, а от після навчання вже якось я почала брати оці всі, робити лідогенерацію і у, за допомогою кейсів, і почалося вже приходити клієнти отак от.
Угу. А що взагалі от змінилось от, на навчанні? Що от бам, не будеш робити тепер по-іншому? Що таке от? Щось таке було?
Да, звичайно, змінилося все, ну, тобто життя, життя повністю на триста шістдесят градусів, змінилося повністю дизайн, змінилося більше впевненості, більше, ось, скажімо так, більше мотивації робити краще дизайн, більше розуміння в цьому. Просто вже тепер немає такого, блін, а як робити, ти ж, а що, ну, типу, я вже така, ну, типу, не знаю, і тепер розумію, що найбільше зрозуміла, що тепер мені можна не тільки дизайн робити, а все під ключ, і я можу делегувати.
Угу.
А тоді до цього я не знала цього моменту, я така, блін, і це класно, типу, я просто раніше думала, блін, треба самі робити це, усі моушен робити, це всі ті графіки і так далі. А тоді вже я все, пам, все просто.
Угу. Чисто арт-директор, да? Арт-директор Юлія. А, <clears throat> наскільки я знаю, ти клієнтів закрила після навчання. Поділись, будь ласка, чеками, клієнтами. Цікаво, дуже цікаво. Твою історію.
Е, та.
Я так розумію, там, типу, ти пішла через те, що я казав, ну, там, радив піти через маленький, ну, проект, але ефективний, і там виділити, ну, типу, там, виділитись якось до майбутніх потенційних клієнтів. Розкажи, будь ласка, оцю цепочку.
Е, ну, дивись, ти там був розповідав, типу, щоб починати з меншого, щоб тут трішки набратись досвіду і кейсів, і так далі. І саме це мені допомогло. У мене вперше був такий, але я трішки завищила ціну. Ну, я не пішла на крок клієнта.
Але наступного клієнта теж був е, там дуже замаленький чек, але е, з дуже хорошими умовами на сарафанку. Тобто він буде рекомендувати там у своєму, оце саме найперший, який ти сайт говорив, що ну, там та спільнота, оце і є саме найперший сайт, і я там, типу, пішла на умови, і я така подумала, чому би не спробувати?
Спільнота, да? Спільнота.
Там в нього ще й буде таргет, таргет, і в нього є, типу, він може рекомендувати всім і так далі. Ну, типу, є клієнти, яким потрібно буде сайти. І я така, ну ладно, спробую. Найскладніше було трошки знайти, тар... ну, не таргетолога, а самих верстальника, тому що це е, багато хто відмовляв, але саме Вадим, ну, типу, дякую Богу, типу, що він е, з'явився, і сам він дуже допоміг, допоміг в цьому, і пішло дуже саме круто, хоч і трошки, ну, важкувато в цьому плані, то, що ти ще перший раз переживаєш, і, блін, щоб все не було таких факапів.
Мгм.
І саме з цього маленького чеку все почалось, і мене почали рекомендувати, і пішли клієнти, все вже я чеки підвищила, звичайно, тому що е, потім, ну, типу, п'ятсот, потім сімсот і так далі вже.
Мгм. Мгм. А, а поділишся чеком оцим першим, маленьким? Ну, всі, ну, це перспективний проект, окей.
Ну, найперше, це,
Да. Ну,
ну, найперше, якщо буду відвертою,
для спільноти, для спільноти оцей.
ну, спільнота чек, звичайно, був двісті п'ятдесят доларів. Оце, це і дизайн, і верстка.
Мгм.
Ну, це таке маленьке, але, ну, це мені дало багато чого, я взагалі не жала, не жалію.
Мгм.
І потім вже пішло п'ятсот п'ятдесят, потім пішло сімсот дев'яносто, і потім пішло вже тисяча дев'ятсот. Ні, тисяча чотириста, да.
Тисяч.
І це за місяць.
Опа! А роз-, розкажи, будь ласка.
Да, типу, одразу я підвищувала, да, да, да. Ну, типу, я цінувала свою роботу, тому що я бачу свої результати. Ну, типу, робити далі ще за двісті п'ятдесят мені не було сенсу, тому що, типу, і в цей момент я прям виросла, і за оце те, що ти, коли момент, коли ти мені написав, щось там, як в тебе справи, я така дивлюсь, думаю, блін, ти завчасно написав прям.
Мгм. <laughs> Мгм.
А мене перед цим момент мені якраз клієнти вже всі скидають предоплату водночас, і типу, блін, ну це реально кайф, типу, я тобі такий говорю, ти кажеш, прям розйоб, ти що?
Мгм. Так. Ну, тобто, ти от закрила клієнтам двісті п'ятдесят доларів з, е, можливою перспективою, що буде тебе рекомендувати, плюсом у нього велика ком'юніті, таргетологи, маркетологи, все. Типу, там себе зарекомендуєш, плюсом ти на сайті постійно внизу. Так? <clears throat> І після цього клієнта прийшли, від нього прийшли наступні клієнти, чи з цього клубу, розкажи також.
А, так, там від нього пішли клієнти. Щас поки, да, зараз від нього, але на майбутнє в мене ще там є вже е, записані наперед клієнти. Вони, типу, трішки сказали, відкладуть трохи, щоб, типу, момент, бо в них щас не час створювати сайти, і вони мені написали дати, і буду з ними комунікувати. Е, це клієнти ще від мене, тобто, коли я раніше робила розсилки, я там спілкувалася, якось через знайомих все пішло, я думаю, дивлюся сайти і пишу клієнтам, вони теж мені відповідають і такі кажуть, вау, давайте, типу, зробимо в цей час.
Мгм.
І, типу, а так, більше часу це зараз клієнти, все пішли від нього.
Мгм.
Так, сарафан.
А, тобто там наступний чек п'ятсот п'ятдесят, можливо, помиляюсь, десь сімсот, дев'ятсот чи скільки?
сімсот дев'яносто і вже тисяча чотириста.
Ага, і, і останній чотириста, тисяча чотириста, це за що саме?
Це маленький такий інтернет-магазин відомого типу бренду, поки не буду говорити, але вже пізніше ми дізнаємося.
Мгм.
Да, поки ще будемо повністю зараз в розробці. І також другий – це невеличкий там лендінг на, для інтер'єр-магазинів.
Давай таке от останнє, останнє питання. <laughs> Ем, яким од-, одним словом ти описала Design Like a Pro?
Це життя. Життя. Да, це життя, ну, типу, це зміна життя, це кайф в житті, це, ну, все, що живеш, ти цінуєш в житті, і насправді ти, ну, типу, кайфуєш від цього.
<laughs>
Це кайф, ну, життя. <laughs> Ніяк не більше не описати.
Я це Мгм.
Життя – це все.
Це, це сильно, це сильно. Круто. Дякую тобі дуже. Взагалі, дуже тобі вдячний, вдячний твоїм результатам, які у тебе є. Я бажаю тобі тільки і тільки, е, успіхів, щоб зараз от те, те, там, де, там, де ти стоїш, так, е, який у тебе зараз результат, ти згадувала через рік, два, і така, блін, яка я ще була маленька, яка я була ще маленька, у мене зараз ось таке, ось таке, блін, мені там пишуть за нагороди, кажуть, типу, а, блін, мені ж ці нагороди не, не потрібні, вже, вже заробила, вже команда працює, в принципі, можна в Карпати поїхати, а можна в Італію з дівчатами.
<laughs>
Коротше, я бажаю тобі, щоб у тебе не може не склатись, все супер. У тебе воно складеться без питань, без будь-яких причин, все супер, все вийде, тому що це ти. Я тобі вдячний за цей зізвон, за це інтерв'ю, ти дуже крута, дуже молодець. І що, будемо тоді прощатись. Будемо тоді
Дякую, дякую тобі, я тобі дуже дякую. Я тобі бажаю всього найкращого теж. І я знаю, що в тебе далі, я вже не знаю, що очікувати, але знаю, що ти ще підеш вище і настільки в сайтах.
прощатись. <laughs> Ми...
І крутих учнів, крутих кейсів. Я знаю, що ти там крутий, я дивлюся, блін, настільки круто. І знаєш, я вже в мене такі були думки, що треба повернутися ще потім і знову робити нові кейси.
<laughs> Е, Приходь, <laughs> приходь, ми щось зробимо.
<laughs>
<laughs> От, колись.
Звичайно.
А насам, насправді ми думали, що щось, типу, можливо, зробити для тих, хто вже проходив, якусь, типу, якийсь класний офер, можливо, типу, там, прямо розбори по вам, як от після змін навчання. Коротше, щось таке придумаємо, можливо, колись відправимо якийсь офер цікавий.
Круто.
Але я дуже сильно хочу, щоб ти була куратором. Ось на наступному потоці. Прям дійсно хочу, якщо ти там забажаєш, якщо буде бажання, зробимо, я буду дуже радий. Ось. Е, окей, все, друзі, дякую вам за перегляд.
Звичайно.
З вами була Юлія, з вами, з вами був Микита, Svitlo Education, Design Like a Pro, Design як професіонал. Пока-пока.